Стрілянина та бійка в Миколаєві. Двоє поліцейських управління охорони зазнали поранень. Пізно ввечері вони у свій вихідний почули постріли на вулиці. Кинулися на допомогу, бо побачили, як троє чоловіків б'ють людину. Спробували самотужки зупинити зловмисників. Ті відкрили вогонь і поцілили в поліцейських. Після цього порушники втекли на автомобілі. Як почуваються поліцейські та хлопець, якого вони таки врятували? Дивіться далі.
Усе сталося ось тут, на зупинці громадського транспорту. У момент бійки багато людей чекали автобусу. Усі вони стали очевидцями перестрілки. Випадкові свідки й досі бояться говорити на камеру.
Три человека приехало на машине на Деу Ланос и начали стрелять по людям, что были на остановке. Они потом одного человека просто завалили и начали по нему стрелять.
Це відео пострілів зафіксували свідки. У сусідньому барі, кажуть, люди ховалися хто куди. Дивом із перехожих ніхто не постраждав.
Было больше 10, наверное, выстрелов. Может, даже и 20, не знаю. Но все люди спрятались, просто не выходили туда. Минут 5, может быть.
Двоє працівників поліції охорони якраз проходили повз. Вони були не при виконанні обов'язків. Щойно почули постріли, кинулися на допомогу.
Мы когда подошли, я увидел человека, лежал на полу, и возле него стояло три или четыре человека. Я просто крикнул: «Что вы делаете?» И мне просто нанесли удар сзади. Я упал. И потом, когда я встал, мне, скорее всего, в упор, я честно не помню, в упор стрельнули в колено. Мой друг начал хватать этого человека, и ему стрельнули со спины. Как минимум стреляли двое.
Хлопця вони таки відбили в нападників. Ті швидко стрибнули в автомобіль і втекли. У побитого чоловіка медики виявили ще й численні ножові поранення ніг. Його доправили в лікарню перехожі. Хлопець переніс кілька операцій.
Весь в крови, ну, в общем, тяжелые ранения, немножественные, вызвали кровотечение, которое необходимо было срочно поднять в операционную, останавливать кровотечение.
Пораненим поліцейським пощастило більше. В одного з правоохоронців куля влучила біля самого серця, але її зупинив одяг. Віталію ж потрапили в коліно. Куля дивом не зачепила судини.
Вытащили пулю, да, вчера. Ну, стреляли с резинового пистолета.
Поліція з'ясовує особи зловмисників. За хуліганство із застосуванням зброї на них чекає до 7 років ув'язнення.
На місці події було вилучено гільзи калібру 9 мм. 9 мм. Попередньо встановлено, що було застосовано травматичну зброю.
Автомобіль, на якому втекли порушники, поліція вже встановила. Це Деу Ланос сірого кольору з миколаївськими номерами, а в місті оголошено план перехоплення. Тим часом керівник охоронців пишається їхнім учинком.
Наши сотрудники изначально даже не видели, там драка была, либо что, они просто услышали выстрелы и пошли намеренно, то есть у наших сотрудников оружия не было никакого, но тем не менее они пошли на те выстрелы, чтобы оказать помощь, что там происходит.
Двох охоронців їхнє керівництво за сміливість навіть збирається заохотити. Як саме, кажуть, поки що сюрприз. Лілія Родіна, Віктор Гарагуля, Миколаїв, ТСН 1+1.